Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апаратець Протон ИСА п'ятсот тридцять С. Якийсь такий, знаєте, незрозумілий апаратець. То що він так от зроблений ще в стилі в старому, коли це не був повний П. Тобто ще з тих часів, коли у них оцей був активний сайт. Ми колись з вами його розбирали. Але остання новина на цьому сайті, якщо, якщо ви пам'ятаєте, у нього, у них була в дві тисячі чотирнадцятому році: ассортимент торговой марки Притон увеличивается и радует новой группой товара. І все. І радує він по сьогоднішній день. Тобто, як будто, як будто би це з тих часів. Тобто йому, казалось би, вже років десять. Але якщо ми подивимося тут уважно, тут вони всі схожі, схожі, схожі. Але от писи триста п'ятдесят чи п'ятсот тридцять тут нема. Незрозуміло. Відкриваємо апаратик. Дивимося на кишки. Уважно, уважно дивимося. І що ми там бачимо? Вон десять ж дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто апарат був розроблений в сімнадцятому році. Тобто продавався він десь року в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому. Навіть якщо ввести в Google, вон, бачите, Протон Писа так і є. Десь он в двадцятому-дев'ятнадцятому році він продавався. На всяких там базарних сайтиках. Ото hero точка net і тому подібних. Ну, як би там не було, то це вже, в принципі, часи, коли вже були апарати повний П. Ну, тут ми бачимо, в принципі, ну, нормальний апаратець. Навіть якщо хто так от уважно мене дивиться і давно дивиться, то узнає, що от таку платку ми вже з вами бачили. І бачили ми десь, може, років чотири назад був апаратець ProCraft. От єдине, що я вже модель не вспомню. От це та сама плата. Ну, може, знаєте, може десь там якісь там зміни, бо я ж теж все в голові держати не можу. Ну, сам факт, що це той, той самий завод. І, в принципі, так, ну, комплектація досить жирна і досить цікава, навіть на сімнадцятий двадцятий рік. Тобто, Це вона жирна для чотирнадцятого-тринадцятого року, а для цих років це просто жир. Тут у нас, дивіться, тут от радіатор нормальний, там три баночки жирні, не, не малорозмірні. Тут у нас з радіаторами все гаразд, у нас тут виходить косий міст, топологія. І, ну, що за мостик, я не знаю, там, ну, то не суттєво. Транс у нас жирний, такий, знаєте, що з нього в легку ампер сто вісімдесят викачати можна. Єдине, звісно, що це ж у нас косий міст, от десь у нас тут дросельок загубився. Таке враження, що його і не було, да? І нема тут у нас шунтика на виході. Оце, звісно, два таких мінуса, на мій погляд. Хтось може там подумає, що та тут може бути велика частота, тому дроселі не зробили. Ну, ви ж самі розумієте, це не, <laughs> це не Фроніуси, це не Патон, які можуть розігнати там апарат до ста п'ятдесяти чи до ста сімдесяти кілогерц. Тут такого не буде. Тому дросельок, звісно, йому би тут не завадив. Так, тепер по конкретно по цьому апаратику. Бачимо, да? Оце то все, як я люблю. Людина дзвоне, поламався апаратик. Візьмешся, візьмусь. Приїжджає таке чудо, засране під зав'язку, але в ньому ковирялись. І що, і з чого я роблю висновок, що ковирявся тут телеламастер. Бо ви ж знаєте, є такі, знаєте, спеціалісти висококваліфіковані, він перед тим, як щось працювати, він для себе підготовив робочу ділянку. А є засранці. Йому сказали, от нема звука. Він розковиряє в пиляці оту дирочку, поміняє деталюшку, о, звук появився і пішов. Кругом тут мох, він ніде не буде дивитися, він подремонтував тільки те, що йому сказали, нічого він чистити ніде не буде. Ці ж свої навики вони ж переносять і на, і на іншу апаратуру, так і тут. Все було під зав'язку забито сранью, він тут щось ковиряв, ковиряв, отам дві кренки випаяв, випаяв, там ще діодик якийсь, і випаяв транзистор, який у нас качає ТГРчик наш. Ой, щось не вийшло, так і вернув. Ну, майже всі детальки тут на місці, вон, тільки діодика того нема. Е, по схемотехніки хтось глазастий замітив, да, що тут, тут нема у нас службового блока живлення. Оце у нас трансик, це у нас ТГРчик. Тобто у нас є вон там допобмотка, вон, бачимо, біленькі, біленькі проводочки. Потім у нас от діодики, там резистор, конденсатори. Це як на Этих самих. Ой. Тельвінах ранні були, ті прораби були. Тобто це звідтіля. Ну що, давайте попробуємо це запаять і подивитися, що буде. Ушатали хату, ушатали полбалкона. Це ж був не телеломастер, я помилився. Це ж був класний пацан. То що так ушатать апарат, ну це, знаєте, це треба мати хороший навик. В общем, помним, да? Дві креночки до гори рака, транзистор був причеплений. Все під заміну. То ладно. Міняю ж я все. Включаю. Ну, со стороны подаю напругу. Тиша. Нічого не происходит. Напруги всі в нормі. Світодіодик зелений світиться, нічого немає. Випаю субмодульок. Міняю шимку. Опа! Появилась генерація, але у схеми дуже великий струм споживання, транзистор закипає. Я быстренько вимкнув. Ревізірую драйвер. Всі проводники пробиті. Як так? Я не знаю. От просто під ноль все. Що ти тут робив? Непонятно. Перепаю я все, там ще декілька резисторів. Все перепаяв, все нормально. Знову ж таки подаю напругу. Опа, все нормально, струм споживання в нормі. Прямоугольничок пішов. Бігом уже без вас кидаю платку в корпус і в гараж перевірять. Але якось підозріло світився жовтий світодіодик. Ну, я зробив вигляд, що я це не замітив. Ну, на виході ж холоста напруга є. Гружу апаратик. А воно ограничення сорок ампер. Що б ви думали? І ще й лемку уграв. Ну, я не знаю, чи він якусь високу напругу подав, чи не, не той полярності. Ну, в общем, це треба дуже великий навик мати. І це ж це не все. Коли ж я оце в корпус вкинув, підкидаю вентилятор. Тиша. Релюшка класнула, а тут тиша. Причому тут вентилятор стоїть на одній лінії з релюшкою. Я сюди тестером тикаю, ні, напруга є. Тобто <laughs> він ще й вграв і вентилятор. Так що, якщо хто мене буде з класних пацанів дивитись, вчіться. В общем, що ми? Зараз я оце срач весь свій каніфольно-флюсний вимиваю і грузим.
Так, перший тест робимо на баласті. Мінімальний струм. Десь двадцять ампер у нас мінімум. Ставим другу отметочку білу. двадцять чотири вольта, тут у нас сорок ампер. Третю, четверту давайте, щоб быстріше діло було. двадцять шість вольт, сто десять ампер. п'ять, двадцять шість вольт, сто п'ятдесят ампер. шість, двадцять шість вольт, сто шістдесят ампер. И максимум, в общем-то, ну, десь сто сімдесят ампер. Так. Е, давайте ще ми його закоротимо, подивимося, як він себе веде. Отака у нього схема ограничення на ста амперах зроблена. Такий свого роду антизаліп. Так, давайте вертаємося десь на серединочку і поваримо електродиком троєчкою. Есть. Ставим максимум і переходимо на електродик четверочку. В общем, повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.